Блять. Когда это закончится? Как вам колбаска, Дан Борисович? Нормально?
Да, вообще все супер.
Ну, нормально. Клюем.
І це все я нажив на цій програмі.
Добрий день.
День, вечір, ранок.
Це ми.
Спеціальне вітання. Юрій Кузін. Нарешті дійшло до вашого питання
О, да, Юрочка.
в нашому чатику прекрасному.
Давай. Жгите, Дан Борисович.
Я за армію чисто найману, не народне ополчення.
Ага. Не народне ополчення, ага.
Як фанат багаторічної гри в цивілізацію,
Ага.
я маю окрему думку про це.
Ага. Я теж.
Але ваш вихід, ви так довго цього чекали момент, ви так довго трималися.
<laughs> На самом деле я целиком и полностью за полностью контрактную армию, но просто наймана армия, а?
Контрактну чи армію?
Контрактная?
Наймана, контрактна.
Подожди, стоп, стоп, давайте разберемся в терминах.
Вот.
Наймана, нанятая на работу, это автоматически контрактная армия, потому что служба в вооруженных силах Украины официальная, не по мобилизации и не по призыву, только один вариант остается, это контракт. Контракт — это значит, я заключаю договор с вооруженными силами Украины, с государством о том, что я служу верой и правдой, выполняю все, что от меня необходимо, за определенные деньги и за определенный социальный пакет. Обязательно. К сожалению, в нашей стране
Соціальний пакет тільки для себе чи для родини? Ну, наприклад.
вот мы сейчас приводим, идем сюда.
Вот.
Ну так, я ж кажу, да, вельмишановний Юрий Козин.
О, о. Да.
Козин, да, я тоже очень сильно хочу контрактную армию, но при этом я отлично понимаю, что воевать и выполнять боевые задачи пехотинцу с зарплатой 17 тысяч гривен, да, 17 тысяч гривен на первой линии сейчас получает пехотинец.
Кузін, Юрій Кузін, да.
17 тысяч гривен получает сейчас пехотинец. 17 тысяч гривен получает пехотинец, который находится в окопе, в 300 метрах от него находятся террористы вперемешку с русскими обезьянами, вот, которые там шмаляют, короче, в его сторону.
Професійними мавпами.
Да. Ну, професійні мавпи, вони, як правило, керують процесом, от, а виконують бойові завдання — це терористи, які є запроданцями України, да, этими самыми, ну, короче, те, кто переобулся в воздухе, да, и русские добровольцы, так называемые, среди которых есть кадровые офицеры и военнослужащие вооруженных сил России.
Обезьяны гексагон.
Определились с терминологией, да?
Да.
Так вот, человек, который находится в 300 метрах от этих обезьян, получающий 17 тысяч гривен и при этом не имеющий никакого социального пакета в принципе, да, кто пойдет служить на такую прекрасную контрактную армию? Вот давайте сразу же определимся, кто пойдет туда служить.
Кто пойдет туда служить? Те, для кого 17 тисяч гривень – это большие деньги. Це люди з села, це люди, де середня заробітна платня там на все місто, наприклад, там 7 тисяч гривень, 8 тисяч гривень, це типу считается там авторитет, да? Это первое. Второе, это если мы сейчас говорим только о денежном обеспечении. Второе, вопрос социальной защищенности его и его семьи. Этого нету вообще никакого. Медицинская страховка. Молчу. Нахрен. Потому что, ну, типа, лечиться в военном госпитале. Вы когда-нибудь вообще лежали в военном госпитале? Лечились когда-нибудь в военном госпитале, да, Кос? Огонь? Огонь лечение? Круто, тебе понравилось? Лично я был в Днепропетровске, в Днепре. После того, как в Песках там мы попали, неважно, у меня лицо типа было трохи не в такой форме красивой, вот, и я там лежал в отделении ЛОР. Отделение ЛОР было после капремонта, оно было великолепное, шикарное, отношение врачей было фантастическое. Но, к сожалению, как я потом узнал и как я увидел на себе, это исключение, а не правило. В большинстве случаев больницы и госпитали Министерства обороны находятся в ужасном плачевном состоянии, оборудование, ну, короче, это просто тихий-тихий ужас, да. Ну и дальше, дальше, дальше всего этого нету. Я уже молчу по поводу того, что какое оснащение пехотинца, да, или там солдата рядового состава, форма, экипировка, состояние военной техники, подготовка. Кстати, я думаю, что первую нужно вообще поставить подготовку. Даже сейчас, на пятом году войны, подготовка в вооруженных силах остается, наверное, на рівень задовільний з минусом. Я бы ее назвал, наверное, так. Потому что пацаны воюют на волевых, там, ну, там, потому что командиры какие-то есть красавчики, которые личной инициативой своей там обучают ребят и девчонок каким-то новым штукам, да, там применения в бою. А в большинстве своих случаев у меня есть, допустим, знакомый, который раз в неделю ездит в Десну и тренирует там ребят. И то, что он рассказывает мне, я тихо млею, я так, наверное, скажу, да.
А що розповідає?
Ну, он рассказывает о том, что он просто учит ребят стрелять. Начнем с того, что тренируются некоторые подразделения без автомата. Они симулируют поднятие автомата. Вот я тоже, я говорю: «Вась, ну что ты мне рассказываешь? Ну, нахер, говорю, ты мне вот это базаришь?» Он хлобыс. Я не понимаю, что я вижу вообще. Я вижу это. Ну, это трэш. Поэтому наймана армия — это прекрасно, это шикарно, это то, к чему необходимо стремиться. Но мы должны понимать, что, нанимая человека на работу, а работа опасная, работа сложная, работа, напрямую связанная с риском для жизни, причем обоснованный риск, да, она должна, соответственно, оплачиваться и должно быть со стороны государства какой-то обоснованный фидбэк, да, в виде социального страхования, медицинского страхования, достойной заработной платы, достойного обучения. Вы знаете, какой девиз вооруженных сил США пехоты во время, вот вообще, вот какой девиз у солдата Соединенных Штатов Америки? Первое, что необходимо сделать солдату вооруженных сил Америки? Я не знал. Вот у меня Мирчик, допустим, знакомый, он служил в пехоте. Он говорит, самое первое, что необходимо сделать солдату на поле боя, safe cover.
Безопасное укрытие. Потому что мертвый боец, блядь, не может выполнить боевую задачу. Все просто. Гениально. Гениально. Просто. Сначала спрячься, а потом убей падлу. Но сначала сделай так, чтобы ты выжил. Все, все очень просто. У нас пока что еще не так, к сожалению. Вот, поэтому я тоже очень хочу, очень хочу найману армию. Вот, и она у нас на данный момент именно такая и есть. По мобилизации у нас сейчас не призывают никого на войну. Срочники у нас на войне пока что не находятся, слава богу. И воюют у нас сейчас исключительно контрактники, которых пока что не хватает. Да, Дмитрий Борисович, давайте.
Маю питання. Очевидне, є факт для мене, що
Да. Сердце забилось. Да.
Міністерство Сполучених Штатів по справах ветеранів має найбільший бюджет серед всіх інших федеральних установ.
У ветеранів, ну це космос. На секундочку, 287 мільярдів доларів вони виділили в минулому році, бо я блог робив на цю тему.
Так.
Ага.
Пункт 2. Це не вирішує всіх проблем.
Абсолютно нет. Американские ветераны недовольны, наверное, в каких-то случаях еще больше, чем мы. Наши ветераны украинские.
Це при тому, що крім того, що ви сказали, гроші, соціальний пакет, забезпечення дітей у випадку і так далі, і тому подібне.
Угу.
Плюс підтримка надзвичайно розвинених інститутів громадянського суспільства.
Обов'язково.
Церкви можуть бути, якісь деномінації, якісь прицерковні організації, просто люди організуються навколо чогось.
Так.
Це все одно не вирішує проблем. Стріляються, ріжуться, коляться, підриваються.
Мы не должны забывать о специфике.
В Оклахома-Сіті, це найбільший терористичний акт 15 років тому, ветеран війни зробив, підірвав вантажівку з динамітом.
Я не знал, я не чув про це.
І там да, сотні людей. Я можу перевірити, як його.
Не надо, все нормально, я вам верю на слово.
Да.
То до чого ви це?
Що це не те, що ви перелічили, це не вирішує всіх проблем.
Угу. Смотрите.
Хоча є одна принципова відмінність, я вам дуже дякую за те, що ви наголосили в одній з програм.
Угу.
Ви сказали, що вони воюють весь час поза межами країни.
Именно. Я вот хотел сейчас обратить ваше внимание на это.
А ми то
А мы воюем у себя дома. Сильно это, конечно, не отличается. Но что касается, как я считаю и как я сужу по себе, с точки зрения психологии внутреннего состояния ветерана, там, человека, который принимал участие в боевых действиях и вернулся домой. Снова говорю, у меня нет чувства вины за то, что я делал на войне. Чего я не могу сказать о тех людях, которые выполняли боевые задачи, находясь на территории других государств. Я вижу, что вы записали, мы сейчас поговорим на эту тему. Вот. Что касается обеспечения материального, то я понимаю, о чем вы говорите, что в Америке это все намного лучше, и тем не менее у них есть проблемы. Но человек, который подписывает контракт с вооруженными силами, он автоматически получает достойную заработную плату, достойную заработную плату. Для Америки, так, это следующий вопрос, да?
оплату в університеті.
А он получает льготы по кредиту автоматически, и он получает возможность обучаться в любых вышах. Вот, допустим, Мирчик мой, Служил в пехоте минометчиком в Афганистане 9 месяцев. Подорвался на фугасе со своим экипажем, все живы, здоровы. У него пожизненная пенсия 2200 долларов. И он сейчас учится в Лос-Анджелесской киноакадемии. В его группе с ним сидит за одной партой дочка Дольфа Лундгрена. А преподают ему такие преподаватели, как Мел Гибсон приходит к ним. Ну, короче, Лос-Анджелесская киноакадемия. Обычный гусь с Троещины. Извини, Мирчик, если ты смотришь, ты не гусь, я тебя люблю. Но я просто вот так вот хочу сказать, да, что ты абсолютно обычный парень. С первого этажа маму Мирчика вижу каждый день. Вот, звичайна жіночка собі преподає там десь в київській школе культуры, которая находится на Оболоне. Ну, короче, вы понимаете, да, о чем я говорю? О чем мы говорим у нас? Де може повчитися ветеран?
Тут є ще одна штука.
Зараз. Давайте.
Її більше видно на прикладі, вона існує в Сполучених Штатах, безперечно.
Угу.
Скажімо, я одного разу був, для прикладу, був надзвичайно вражений. Ми приїхали на якийсь концерт рок-музиканта, там грав, зірка була Гері Свізі, який грав в Форесті Гампі, цього Лейтенант Ден, він називав.
А, лейтенант Дэн, да, крутой тип, да-да-да.
Да.
Классный актер, кстати.
Там приїхало декілька тисяч людей, вони збирали ковбаски для армії, ну, такі запаковані в вакуумі для армії в Іран.
Угу. Ага. Угу.
Питання не в цьому. Це відбувалося в маєтку за Чикаго, величезному, який належав, власником був один з ветеранів, припустимо, 101-ї Airborne дивізії, наприклад.
Угу. Airborne, угу. Есть и шеврончик, да.
Да, який викупив там величезний маєток, створив музей своєї дивізії.
Угу.
Люди туди їздять, все чин по чину, міномети, гармати, танки.
Запомните эту передачу. Когда я заработаю достаточно денег, я открою музей ветерана и сделаю музей 30-й бригады.
Так.
Аминь.
Я це все до чого? Надзвичайна включеність людей після, як це називається, демобілізації, в життя свого підрозділу, в життя своїх, один тягне іншого.
Угу. Но мы не должны забывать о том, что у них огромная, колоссальная история.
Історія починається з кожного з нас.
Я розумію, але їх дивізії 100 років, образно, дивізії Airborne, а може і 150, розумієте, якийсь там кавалерійський полк, який зараз став там піхотним підрозділом, йому там 140 років.
А може 150. Google
Розумієте, про що я кажу, да? І зараз ми розмовляємо про 30-ту бригаду, якій там 70 років, бо вона там з радянських часів, але українська 30-та бригада існує там 27 років, там, да, ну, розумієте.
4. Але це ж не заважає почати.
Але по факту 4. Да, це вже є, воно потрошки є.
Не заважає. І є інший аспект цієї. Є така інституція, називається ЦАХАЛ, це Армія оборони Ізраїлю.
Угу. Да.
В Ізраїлі, в принципі, наскільки я розумію, якщо ти не прийшов в армію, всі соціальні ліфти закриті.
Полностью. Я недавно общался с чуваком, его пригласили сюда в Украину.
Я не знаю, правда чи ні, але підозрюю.
Очень крутой, очень крутой типа барменеджер. Его сейчас пытаются забрать себе тоже очень крутой бар в Киеве, один из самых крутых. Не буду называть. Вот. И мы с ним общались, он пришел ветерана, его привели, мы с ним общаемся. Передо мной сидит парень, молодой пацан, похож на сладкого хипстера. Вот сладкий хипстер, хоть ты тресни.
Сладенький, что аж просто, ну, сладенький, знаете. Еще и бармен, ну, то есть, сами понимаете, да, он весь в таких оранжевых штуках, такой весь. Я что-то там слово за слово, говорю: слушай, ты в армии служил? Он такой: ха, служил, говорит, не послужишь, <laughs> говорит, 3 года, говорит, служил. Все, говорит, должны служить. Женщины, говорит, вообще, типа, без вариантов. Я говорю: ну, слушай, красавчик, все. Трешку должен отмотать в Израиле, не парит никого. Ну, это круто. Но, понимаете, Израиль принял правила игры. У нас в Украине пока что этого нету. Я надеюсь, что будет два варианта. Либо мы победим в этой войне, вернем свои территории, добьемся компенсации, накажем виновных. Либо нам необходимо перенимать опыт Израиля и просто принять тот факт, что мы находимся в состоянии постоянной войны с Российской Федерацией, неоглашенной войны, да, и тогда необходимо задействовать максимум населения для того, чтобы противодействовать агрессии, которая идет извне.
Я вас зараз спробую, ну, у вас то не вийде, але може декого з глядачів таки приб'ю ерудицію.
Давайте. Давайте.
Я почитав багато ікс книжок надзвичайно цікавих, фахових про історію Збройних сил на території України за 1000 років, скажімо так.
Угу.
Загальні висновки, дуже коротко. Україна не знала впродовж тисячі років іншого ремесла, ніж війна.
Угу.
Це була перманентна війна між степом і лісом, тобто між кочовниками зі Сходу і цивілізацією з Заходу.
Угу.
Єдиний вид еліти, який тут сформувався, це військова еліта, яка була інкорпорована впродовж століть в Польщі, Великому князівстві, в Королівстві Польщі, Великому князівстві Литовському, в Австро-Угорщину, як це не дивно.
Угу.
І після окупації Російської імперії в Російську імператорську армію. Тобто у нас в цьому сенсі шляхта була найбільшим лицарським орденом Європи. І тут у нас колосальні традиції, які викреслити з історичної пам'яті народу просто неможливо.
Ну, да.
Я це до чого? Нам є на що спертися.
А вот теперь я скажу.
І ця війна наша, останнє речення, вибачте, ця наша війна, вона так само, як і війна Ізраїля.
Ага. Так, да.
Вона вічна війна. Це війна вічна, ми маємо це постулювати вголос.
Якщо ми це зробимо, тоді це буде вічною війною, яку ми бачимо, в якій ми приймаємо участь, в якій ми переможемо.
Це етап, те, що зараз відбувається, це етап цієї вічної війни.
Але коли.
І вся державна структура, на моє глибоке переконання, економічна система, політична система має бути заточена під вирішення цієї задачі.
Можливо.
На іншому шальці терезів знищення держави і народу. От все.
Ну, розумію.
Жити, померти.
Але от ви кажете, що у нас, наприклад, є величезна військова історія позаду нас, наших предків, пращурів, які є там елітою європейського лицарства, да? Коло європейського, Польща, Австро-Угорщина і потім ще Росія, правильно я говорю?
Ну, Польщі.
Ну, Польща, неважно. А я об этом вообще не знаю. Даже близко. Я вам... Кос, знаешь это про то, что базарит Дэн Борисович? Хоть что-то.
Не знаю. Не будем.
Він відволікся.
Надо еще.
Я один приклад вам наведу.
Якщо є що сказати, будь ласка, коли ви будете бачити цей ефір, напишіть в коментарях, чи знаєте ви щось про те, що говорить Ден Борисович, чи знаєте ви якусь історію Збройних сил України, нехай не в тому понятті, в якому воно є, а якісь там окремі військові традиції, там, не знаю, там якісь суперкруті штуки. Бо я взагалі, ну, окрім козаків, я нікого більше не знаю, ну чесно.
Ну, та козаки, ну,
А козаки це хто такі? Ну, типу, це пацани, два пистоля, шабли, ты. Они все с Троещины, наверное, были. Ты кто такой, Вася?
да.
А ну иди сюда. Ну, типа, если не с кем воевать, будку друг другу набили, а потом пацаны, так, у нас там что-то, ага, идем навалим, короче. Оп, собрали пушки вперед, наклепали или там выхватили, вернулись, побухали и снова обратно, <laughs> короче. Ну, честно, вот у меня такой образ почему-то козаків. Не знаю, чи правда.
А
Це просто мій образ, який сформувався там із тієї інформації, напевно, яку там я знаю.
тільки три речі назву просто зараз, щоб не засмічувати мізки.
Давайте. Угу.
Історія європейської цивілізації,
Угу.
її неможливо європейської цивілізації, не України, європейської цивілізації, неможливо уявити без Грюнвальда.
Я розумію.
Це 1410 рік, коли було, і це до середини ХХ століття було одною з найбільших історичних травм німців, коли в тому числі об'єднані, вони брали в цьому участь, українські, да, підрозділи зупинили тевтонів, що змінило взагалі все в Європі.
Угу. Не знаю. Угу.
В 17 столітті історична битва під Віднем, коли була зупинена остаточна ісламська конкіста Європи. Це да.
Ісламська? Тоді, типу, ісламісти напали?
Да.
Угу.
І знесли би все. Якщо би пройшли Відень, забудьте. Українці брали участь там. Найбільша, одна з найбільших битв в світовій історії, найбільших, яка за одними рейтингами входить в десятку, ну, таких як Канни, наприклад, да?
Угу.
За іншими в двадцятку найбільших світових битв в історії, це, ну, буквально наш час, це всього-навсього 99 років тому, 1920 рік, битва при... Це називається, Польща це називається чудо над Вислою.
Угу.
Це одна з найбільших національних святинь, чудо над Вислою.
Угу.
В серпні 1920 року ми уявляємо собі Європу, що це таке. Тільки закінчилася світова війна, мільйони забитих, це тільки епідемія іспанки, яка викосила європейський континент, армій нема,
Да. Угу. Радянський Союз сформувався вже?
радянська Росія, яка воює, це повстання в Угорщині, в Німеччині, це все догори дригом.
Да.
Та уряди розбігаються в буквальному сенсі цього слова, Європа беззахисна.
Армія Будьонного, таран такий, танковий клин, який пре зі сходу, зносить все. Вона зносить центральну частину Росії, проходить всю Україну, як нож втоплене масло.
Угу.
Та? Заходить в Білорусію, виходить на Польщу, виходить на Віслу. Їм залишається взяти лише один опорний пункт. Один опорник. Він називається Замость. Замость захищає 6-та дивізія армії УНР, це приблизно дивізія, це, можливо, тоді поранені, побиті, може, 600 їх було всього.
Угу.
Плюс допоміжні польські частини, частина польського якогось гусарського полку, я зараз не скажу, Google знає все.
Ага. Ага.
Командують два українських полковники, ветерани Першої світової війни, обидва з України. Один з, тоді це називалося Єлісаветград, тепер, зараз скажу, тепер це Кропивницький, другий з Одеси.
Як їх звали?
Бойові полковники, Перша світова війна, перейшли в українську армію, Марко Безручко, Всеволод Змієнко. Вони зупиняють Будьонного, він розбиває лоба, вони відкачуються назад, підписується в Ризі мирова угода, Європа врятована. Полководці тактичного рівня, полководці, ну не полководці, командири тактичного рівня. Вони мали би бути в українській армії взірцями. Їх іменами мали би називатися полки, військові заклади. Це абсолютно зрозуміло в Польщі кожній людині.
Угу.
В Україні про них ніхто не знає.
Ну, знову ж таки, ми приходимо к тому, з чого ми починали.
І оце мене вкурвлює, розумієте?
Ден Борисович, ви розумієте, я дуже люблю саме ці передачі, тому що я можу завалити фейс і тупо слухати вас. А чому у нас про це ніхто не знає?
Ні, це я вас слухаю. Я не відповідаю на філософські питання.
Книжки є? Це пишуть в книгах? Чому цього нема в підручниках по історії?
Я не пишу під...
Мені в школах цього не розповідали взагалі. Ну, типу, взагалі.
Так от.
Вся історія України, яку я пам'ятаю, це було «это пиздец».
Тотальний плач Ярославни.
Ну, типа, простите, ну, по-другому не назовешь просто, <laughs> ну, честно.
Дико люди вокруг.
Урок історії України – це пани, раби, бідний Шевченко, Леся Українка, яка боролася. Ну, короче, все борются, все. Ну, короче, знаешь, типа, мы постоянно, знаешь, корабль, который вечно терпит бедствие. Вот он терпит бедствие, это как каламбур этот был, помните, да?
Да, да.
Боинг, который вечно терпел бедствие. Вот то же самое это уроки истории Украины, только там не было весело. Вот от слова совсем.
От у вас тут при вході в піца ветерану над цим холодильником Івадзима
Да. Да, у нас є, типу, номерний знак, дуже крутий. Да.
United States Marine Corps.
Так точно.
Правильно? Це 6 бійців, ну це постановочна була фотографія, ми розуміємо.
Постановочна фотографія, я все це знаю, да.
Але там має бути маленький синьо-жовтий прапорець.
Прапорець. Щоб ви розуміли, про що ми кажемо, це та фотографія, де американці воздружають, да, і на Іводзімі американський прапор.
Тому що на Івадзимі
Один із тих, хто...
третій злів, якщо справа відраховано, у нас...
Олексій, да, його звали? Ленко.
Да.
Ленко. Да, це був українець, і Ден Борисович каже: Льоня, прилапать маленький український прапорець йому сюди. На жаль, він загинув, от, він не дожив.
Він загинув на війні. От. Але, да, ось на цьому історичному фото є українець теж. Але знову ж таки, ми про це ніфіга не знаємо. Я про це прочитав в інтернеті, насправді. Це випадково взагалі, тупо випадково. Але ось така історія.
Тому я би сказав, ми трошки відволіклися від питання, яке Олексій Кузін нам поставив.
Контрактна армія.
Контрактне. Я би сказав, що я би, як людина, яка нічого в цьому не розуміє, я закінчив в запасі.
Угу. Прочитайте полностью. Я вспомнил, у меня еще была ремарочка важная.
Читаю. Да, яка закінчила військову службу і не почавши в званні старшого лейтенанта запасу за армію найману, не народне ополчення.
Угу. Вот, что меня возмутило. Не народное ополчение. Секундочку, а давайте поговорим об этом. Я, допустим, считаю, что в Украине должен быть резерв. Не такой, как в Китае, нет. Но у кожного українця має бути зброя. І кожен українець має розуміти, що якщо на територію України вдирається ворог, то всі чоловіки автономно стають військовим автоматично, да, ополченням.
Автоматично.
Я не буду ходить вокруг да около. Я вот недавно закончил блог, он сегодня выйдет, на тему оружия. И я перечитывал вторую поправку Конституции США, и я просто. Зараз, секунду, я знайду быстро, Ден Борисович. Так, друга поправка. Будь ласка, йди до мене. Я просто зачитаю її, щоб ви розуміли, що це було.
Право носіння зброї.
Да. Так, друга поправка до Конституції США.
Кричить на мене, да.
Іди сюди, моя хороша.
Вголос читаю.
Ну, де воно? Текст поправки. Через те, що для безпеки вільної держави необхідне добре організоване ополчення, право народу мати і носити зброю не повинно обмежуватися. Я вважаю, що це позиція вільної, сильної, демократичної держави, якій, в принципі, не загрожує нічого. Бо якщо в цій державі є право на володіння зброї для того, щоб бути ополченням і захищати свою країну під час нападу і агресії, я вважаю, така країна непереможна.
Я вам знаєте, що скажу?
Да.
На 3
Поэтому я к ополчению бы так не относился, Юрий, да?
Х років тому я читав статистику по володінню нарізної зброї громадянами да.
Так. Ага. В Україні? А, Сполучених Штатів?
300 мільйонів стволів тоді було у руках. Яка армія, яка зовнішня інвазія може подолати 300 мільйонів?
Ніяка.
Ніяк.
Це тільки ядерна зброя або хімічна зброя, або зброя якась інша масового ураження.
Я вам скажу більше, будучи штафіркою, да, цивільною, ну, цивільною особою, я особисто писав у 2014 році, так як вмів рукою, проект закону про створення резервної армії.
Штафірка? Що це значить?
Про те, що кожен, да, про те, що кожен чоловік, да, який досяг від 18 до який Служив, не служив, не має значення, має два рази, один раз на рік, один раз на 2 роки проходити вишкіл, да, двотижневий, побігати в лісі з автоматом, постріляти, не пейнтбол, да, не от это вот нору, я вам.
У-у-у. Збори. Ну, у нас поки що все це перетворюється на побухать. На жаль. На жаль.
Ні, на широкий лан, на Яворівський полігон, канадські, американські інструктори. І 2 тижні з пацанами бігаєш, стріляєш, вчишся.
Ну, я тільки за.
Да. Тобто ми довели нашу сьогоднішню розмову до того пункту, що ми вдвійку, просто ми вдвійку, як дві фізичних особи, ми вважаємо, що немає іншого шляху, як, перше, удосконалювати існуючі збройні сили, розвивати територіальну або армію розмов.
Да, ми вдвійку, да. Існуючу контрактну вже армію, вона у нас вже контрактна, да. Оборону. Да.
І що найважливіше, нам абсолютно життєво необхідно, це треба фінансувати все.
Угу.
Це означає перезапуск політично-економічної системи.
Це ви для чого кажете? По оснащенню армії?
Для того, щоб фінансувати армію, фінансувати територіальну оборону, для того, щоб у вас вдома стояв сейф, де стоїть ваша приписана до вас зброя з боєкомплектом, ваша уніформа, щоб ви знали, куди приходити, хто командир, що ви.
Да, розумію, да. Ну, дивіться, тут маленький є нюанс. Якщо із першим пунктом, із пунктом фінансування Збройних сил, фінансування техніки, фінансування соціального медичного пакету, тут є проблеми, реально проблеми, які треба вирішувати політичним впливом, парламент і інше, інше, то момент ополчення і зброї, він вирішується двома шляхами. Перше, це закон про зброю, якого нема досі нафіг.
Да їх 100 років, да він 100 років.
Нафіг. А? Закону про зброю нема. Люди, ви чуєте мене? Ні, нема закону. Ну, немає, його просто закону нема, да? Нема закону, який би їх там багато, але немає закону, який би просто регламентував би, як можна приміняти зброю для самозахисту, для захисту своєї держави, там, неважливо, його просто не існує.
Ухваленого нема, проект є. Угу. Своєї дружини,
Да. І, на жаль, поки що немає можливості купляти короткі стволи для самозахисту.
своєї хати.
Але якщо з ними вже Бог там що, то как минимум длинные стволы уже покупать можно. Все, можно, если вам есть 25 лет, вперед, 6 довідок, 1767, по-моему, гривен общий будет сбор за все довідки, пройти медкомиссию, пройти курсы по стрельбе, психолога, что вы не судимы, что вы не обезьяна, и вы становитесь счастливым владельцем и обладателем нарізного карабіну будь-якої марки. Наскільки у вас вистачить коштів?
Ну, супер. Значить, що залишається? Часу у нас не залишається, це точно. У нас залишається хвилина для того, щоб подякувати, та вже все сказав, Юрію Кузіну.
Підвести підсумок, може, якийсь? Да, дякую. Хто, хто, хто? Юрій Кузін, спасибо тебе огромное.
Юрій, дякуємо за те, що ти нас так, за те, що ви так нас, а з іншого боку, ми обіцяли, ми зробили.
Дякую вам. Да.
Якщо хочете щось і так далі від нас, будь ласка, пишіть або в чатик, або нам в приватик.
І з радістю.
І з радістю. Да. Ну, на сьогодні, мабуть, все. Нам смачного, вам добраніч.
Дякуємо.
Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні!
Героям, героям слава.